Привіт, мої хороші! Ви на каналі З грязі в князі, де ми за допомогою методу конвертів вчимося фінансової грамотності, позбавляємось боргів та накопичуємо капітал. Цікаво, гайда з нами. Мене звати Аня, я з Одеси. Я стартувала в тридцять вісім, і ти зможеш. Починаємо! Мої хороші, привіт! Як минув ваш тиждень? Мій минув просто шалено, операція на щелепі у щелепно-лицьового хірурга. Всі мої плани просто розтрощилися. Доходів майже не було, тому сьогодні буде, напевно, найшвидший розподіл зі всього, що ми з вами робили, але зараз подивимось. І почнемо ми, як завжди. Листопад же, боже, на календарі, аж не віриться. Почнемо ми з аналізу доходів цього тижня. На сьогодні, на перше листопада, на моноліміті мінус двадцять сім вісімсот тридцять сім шістдесят шість, на приваті мінус двадцять п'ять дев'ятсот дев'яносто і борг безстроковий п'ять вісімсот у гривні. З джерел доходу основна робота три тисячі, був аванс, підробіток чотири тисячі, акції, облігації, фонди, забула написати дев'яносто п'ять шістдесят шість, реінвест, тобто вони знаходяться на брокерському рахунку, ми їх не враховуємо в розподіл. о ел ікс по нулях, кешбек був на Монобанк дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять, залишок зі всіх категорій сто вісімдесят дев'ять гривень. Подушка, тут я потягнула з подушки дві тисячі вісімсот на зуби. Хто зі мною давно, той знає, що я тягнула на лікування дитини. І зараз ще додала сюди цю суму. Просто хочу покласти, хочу класти трошки більше для того, щоб покрити ось цю суму. Але щось вона виросла в мене дуже раптово, я не була до цього готова, але хочу це покрити. сто, двісті, триста, п'ятсот гривень, як ви буде виходити, але до мети я дійду. Проект триста шістдесят п'ять цього тижня зі сто п'ятдесят четвертого по сто шістдесят другий день буде тисяча чотириста двадцять дві гривні, які ми покладемо ось цю скриничку. Нагадаю, тиждень у нас буде трошки довший, аніж завжди, з першого по дев'яте листопада, тому що я завжди на чотири тижні розподіляю місяць, мені так зручно. Ви можете робити як зручно вам, я не наполягаю. Ну що, одразу давайте з мрії. Мрія, мрія, ось ця скриничка наша, це накопичення на іпотеку. тисяча чотириста двадцять дві гривні ми з вами винні. тисяча двісті, тисяча чотириста і візьмемо решту стації двадцять дві. Все, складаємо.
І викреслюємо номерочки. Готово. Я навіть заздалегідь порахувала ось цю суму. тисяча чотириста двадцять два, у нас було одинадцять сімсот вісімдесят один, і в сумі це виходить зараз на цій копілці у нас тринадцять двісті три. Нагадую, я гроші потрошки переводжу в євро для того, щоб ми з вами порівняли, наскільки це вигідно або невигідно, або все одно в чому складати. У кінці періоду ми з вами першого червня все це підіб'ємо. А, далі у нас цього місяця в цей проєкт буде внесено п'ять тисяч п'ятдесят п'ять гривень, непогано. І ми одразу з вами позбавляємось ось цієї дрібноти десять, двадцять, тридцять сім гривень. У нашого бані відправляємо. І вже до розподілу зараз побачимо, що в нас залишиться, але там будуть смішні кошти. На жаль, на жаль, але наступний тиждень все виправить. Тому з цього будемо тільки на найважливіше. Щоб вам було видно, тридцять сім гривень ми додаємо у бані. триста сорок дев'ять десять плюс тридцять сім. Це у нас триста вісімдесят шість десять там. Хочу накопичити десь гривень п'ятсот та й зняти на свої потреби, якщо буде мені це в нагоді. Показую табличку. Категорії, як завжди, трошки змінились вони в порядку. У мене пішла категорія паспорт, паспорт ми закрили. А, день народження донечки переїхав у зелену категорію, бо він не такий для мене зараз важливий. Потрошки буду збирати вже на наступний день народження. Гімнастика поки що в зеленій категорії, але, можливо, вона піде зовсім, бо нам не можна займатися. Нам не дають дозвіл, поки тут потримаємось. О, новий рік у нас червоний і все. Все інше у нас, в принципі, не змінювалось. Ну що, почнемо? Почнемо із того, що у нас тут залишилось, які невеличкі суми, але що маємо, то маємо. Я цього тижня навіть не планую робити внески на благодійність. Я наступного, знову ж таки, внесу трошки більше, але цього тижня прям зовсім скрутно. Раз, два, три, чотири. Це вісімдесят гривень, п'ятдесят, двісті, чотириста та раз, два, три, чотири, п'ять.
п'ять сімсот тридцять всього лише до розподілу. Я думаю, що це найменший розподіл. Я б могла не класти триста шістдесят п'ять, але не хочу збиватись. Я знаю, що ми цей тиждень розплануємо як треба на всі найнеобхідніші категорії. Тому одразу приступаємо до розподілу розходів. Продукти, як завжди, дві п'ятсот. Де взяти п'ятсот? Треба одразу поміняти п'ятисотку, бо я щось не подивилась туди. Зараз подивлюсь тут, має бути. В англійській поміняю тисячу. І таким чином дві п'ятсот ми отримаємо на категорію продукти. Нагадую, незалежно від довжини тижня, вчіться розподіляти просто більш-менш однакову суму. Ви знаєте, скільки у вас іде на продукти, якщо ви ведете якийсь бюджет, і ви будете точно знати, скільки вам потрібно на сім-десять днів. Транспорт двісті гривень також все стабільно. А беру п'ятсот. <laughs> Ні, на таксі не розраховую, тільки пішачка може розрахувати з такими доходами. Нічого, прорвемося, двісті гривень, транспорт. Здоров'я цього тижня нічого не кладу, у мене все є, і у малої все є. Поки що пропускаю, так я розрахувала, якщо ніхто прям не похворіє, то <laughs> все буде добре. А ось на зв'язок мені потрібно триста гривень поповнити рахунок. У мене сьогодні мають зняти кошти вночі, тому триста гривень піде ось сюди. Що ж я хапаю цю п'ятисотку? Ви подивіться, якийсь просто візьми мене та візьму я тебе. Підписки цього тижня нічого не кладу, маю трошки пізніше списати за Apple чи за YouTube. Я вже, я завжди їх плутаю, воно мені приходить дуже однакові суми, плюс-мінус. А на кредити цього тижня не кладу нічого, тому що хочу наступного тижня із зарплати вже покласти кругленьку суму і не відставати від плану цього тижня, поки так. Комуналка може також почекати цього тижня, бо до двадцятого числа маю сплатити, сьогодні тільки перше. А ось англійська не почекає. На англійську треба додати шістсот гривень і буде в підсумку дві тисячі. Нуля забула. Так.
чотириста дістану і позбавлюсь від оцієї тисячі. Англійську поклали. Школа у нас тисяча двісті. Вже все, канікули скінчились. І ми маємо йти за планом розподілу, включаючи школу. Гімнастика пропускаємо. Зуби цього тижня у мене з'їли і так все, тому не заплановані походи. Але за місяць я маю покласти сюди три тисячі гривень на майбутні втручання. На жаль, вони ще будуть. Б'юті також нічого класти не буду. У мене все є. Подивилася по залишках, що нічого не треба. Шопінг, п'ятдесят гривенників так і залишилось у мене. Ви уявляєте, щось навіть залишилось. нуль вношу, п'ятдесят залишається. Дім затишок також залишається без нічого. Ми все купили, навіть невеличкий декор до Нового року, потім покажу вам. Незаплановані розходи також не планую цього тижня. Подивлюся, як я впораюсь. Ну, щось, якщо трапиться, то буде подушка, але я думаю, що все буде добре і без цього. Новий рік пролітає, як фанера над Парижем. тисяча сто так і залишається. Вихід в люди не планую цього тижня. Як в тому анекдоті, нема ніжок, нема варенька, все, нічого ходити. Не заробила, сиди дома. <laughs> Далі у нас донати також цього тижня залишаться без поповнень, а наступного я вже покладу якусь кругленьку суму, як минулого разу. Іменинники. Іменинники також вже цього тижня мені легше нікого не буде. Швабра також почекає, то зовсім у нас не горить. І переходимо до накопичувального байндеру. Тут у нас, як завжди, ми ігноримо мрії цього тижня, але на наступному я таки помрію. вісім двісті і п'ять сто залишаються на рахунках на хотілку iPhone і на годинник. Подушка ось сюди ми кладемо. Кладемо сюди десять відсотків, це було б шістсот гривень, ну плюс-мінус. Я тут округлюю в будь-яку із сторін, а я покладу вісімсот на подушку, ось вона. І трошки вирівняю цей баланс, буде сто п'ятдесят євро та чотири шістсот.
І тут я двісті гривень зверху поклала. Зараз покажу, бо вам не видно. І буде в мене мій власний такий заскок борг шість тисяч шістсот п'ятдесят, але я буду його класти. Але у мене тут всі залишились дрібні, тому, в принципі, обирати не буду, піде сюди. Облігації. Облігації, облігації, прольот. три тисячі у нас залишається. Далі. День народження донечки нічого цього тижня, тільки відгуляли, можу трошки розслабитись і покладу наступного разу. ен пе еф ще навіть не поклала з минулого разу, двісті гривень в мене лежить. Цього тижня також нічого. п'ять двісті п'ятдесят, загалом п'ять п'ятдесят у мене вже на ен пе еф, на династії, і докладу ще ці двісті гривень. Ремонт. Ані ремонт, ані освіту я не планую. Освіта по нулях дві тисячі шістсот. Гімнастику ми пропустили сімсот. Ремонт нічого сімнадцять триста, а ось ці у мене залишились сто десять гривень. Я їх покладу зараз на незаплановані все ж таки розходи, тому що це буде більш продуктивно. Бо я не знаю, що мені може знадобитись цього тижня, а не заплановані, то таке, що піде в будь-яку категорію. Зараз я знайду. Ми з вами так і зробимо. Ось сюди у незаплановані я покладу, у мене тут не сто десять, сто тридцять, вибачте, гривень, і я їх зроблю сюди. І ці сто тридцять гривень, вісімдесят і п'ятдесят, підуть у мене на незаплановані розходи. Ось такий у мене вийшов несподіваний розподіл. Я, до речі, минулого разу ту жалея забула вам докласти а, скріншоти, вони щось не підвантажились просто на монтажі, коли монтувала вже фінальну версію. Я вам зараз наближаю, як завжди, добре, що є хоч ця звичка, <laughs> і ви ж хоч щось бачите. І ем, буду вже відслідковувати, що є така проблема, і е, додам обов'язково вам ще е, скріни у вигляді фото. Я дуже вам вдячна за те, що кожен і кожна з вас на моєму каналі. До речі, як ви вчора провели Хеллоуін. Зараз буде у нас така хвилинка гумору. Ми всією родиною згадуємо цю історію, коли моя мала була ще зовсім маленька, десь два-три рочки, вона ще розмовляла, так, знаєте, белькотіла.
Ем, і не всі слова вона могла вимовити. Вона не могла, звісно, вимовити слово Геловін, тому що воно складне для вимовлення для маленької дитини. І ось уявіть, ми йдемо по місту, повсюду ці прикраси геловінські, повсюду якісь а, постери. І моя дитина йде за ручку з мамкою, така вся щаслива, і кричить на всю вулицю: "Мама, диви, Хуаніна!" <laughs> І все, і ти йдеш отакого кольору, як в мене сьогодні кофтина, і кажеш: "Так, доню, це Геловін, так". <laughs> А сама думаєш, ну так, як свято назвали, так і вигрібай, мама. Як кораблик назвеш, так він і попливе. Так що ось така вам цікавенька історія, хвилинка гумору на каналі. Я бажаю вам гарного тижня, я бажаю вам гарних статків, щоб у вас на все вистачало, на всі ваші плани, забаганки, на всі ваші мрії. І ми з вами вже зустрінемось за декілька днів, бо у мене готові підсумки місяця жовтня. Так що до скорої зустрічі! Па-па-па-па!